Харі Крішна. Продовжуємо читати Бхагавад-гіту, як вона є, А.Ч. Бхактіведанта Свамі Прабхупада. Вірш 57. Огляд Бхагавад-гіти. Санскрит. Ях сарватра набхіснехас тат тат прап'я шубхашубхам найбхінандаті на двешті. Тасья праджна пратіштхіта. Пояснення. У матеріальному світі завжди відбуваються ті чи інші бурхливі події, які можуть бути корисними або ж шкідливими, приємними чи неприємними. Той, кого не бентежать такі події і хто не підвладний впливові добра та зла, той, треба розуміти, утвердився у свідомості Крішни. Доки ми перебуваємо в матеріальному світі, ми стикаємось із проявами добра і зла, тому що цей світ сповнений двоїстих явищ. Однак той, хто укріпився у свідомості Крішни, вже не підвладний впливам добра і зла, тому що всі його думки зосереджені на Крішні, який є абсолютним благом. Коли свідомість людини настільки заполонив Крішна, це означає, що вона досягла досконалого трансцендентного стану, що має спеціальну назву самадхі.